Пам'ять українських захисників, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність та суверенітет нашої держави, сьогодні вшанували в Ужгороді. Митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України, Блаженнійший Епіфаній звершив заупокійну літію за загиблими захисниками та захисницями на військовому кладовищі, меморіалі Пагорбі Слави.
Молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, усіх, що ми тут нині поминаємо, воїнів, що життя своє віддали за волю України, та усіх невинно вбитих та закатованих, мирних мешканців у цій війні.
Участь у спільній молитві взяли керівники області та міста, духовенство Закарпаття, народні депутати України і дипломати, військовослужбовці, правоохоронці, громадськість, рідні загиблих воїнів.
Щойно ми спільно разом піднесли наші молитви за тих, кого серед нас немає, за наших новітніх героїв. Завдяки їхньому героїчному подвигу ми можемо сьогодні разом збиратися, поминати їх, молитися і говорити про наше спільне українське майбутнє. Ми пам'ятаємо, адже це наш священний з вами обов'язок молитися, щоб Господь упокоїв їхні душі у Царстві Небесному.
Опісля завершення заупокійної служби Блаженнійший Епіфаній вручив церковні посмертні відзнаки за жертовність рідним загиблих воїнів, зокрема матерям.
Мама загиблого воїна Сунько Святослава, який 26 лютого пішов на фронт і загинув через 24 березня під Мирне Запорізької області. Він служив у Головному управлінні розвідки солдатом простим. Пішов добровільно, який проживав за кордоном, приїхав 26 числа і зразу пішов в військкомат. І в той же день зранку приїхав, в той же день він пішов на фронт. Наші діти мали жити, але раз так сталося, то все рівно приємно. Приємно, коли згадують, приємно, коли відзначають.
Опісля відбулося покладання квітів до меморіалу та могил воїнів. В межах візиту Епіфанія до Закарпаття заплановано різні заходи, зокрема і освячення нового храму Православної церкви України.
Ми відвідуємо наших героїв, які постраждали і мають якісь ушкодження фізичні в лікарнях, в реабілітаційних центрах, а також підносимо наші молитви, дякуючи Богові, і просимо подальшої допомоги в майбутньому. Також ми будемо освячувати зараз на Закарпатті в неділю ще один храм, новий храм нашої помісної Української православної церкви. Тобто ми бачимо, що українська церква зростає поступово і утверджується.